МТ-ЛБ, вона ж мотолига. Яка ж це нудна техніка. Так, звичайно, на Вікіпедії про неї інформації дуже багато, але давайте так, я поважаю своїх глядачів і не буду просто перечитувати Вікіпедію. Це не означає, що я не буду брати звідти інформацію про технічні характеристики машини. Але перелічувати всю ту безліч модифікацій, які там є, я не буду. Як мінімум, тому що їх там настільки багато, що навіть я не запам'ятаю усі ці модифікації. Та й, чесно кажучи, враховуючи практичний досвід використання МТ-ЛБ, це не має жодного сенсу. Тому що на неї ставлять абсолютно все, що тільки можна собі уявити. Кулемети, крупнокаліберні кулемети, автоматичні гранатомети, автоматичні гармати, птури, реактивні системи залпового вогню, міномети, протитанкові гармати. Якби в нас був компактний рельсотрон або гармата Гауса, її б теж туди поставили. Ну а ні, я сподіваюся, що ви вже зрозуміли, що МТ-ЛБ це в першу чергу просто універсальна база для всього, що тільки можна собі уявити у військовій справі. А ось у другу чергу це вже Б Т Р. Чи Б М П, чи все ж таки Б Т Р, чи може все ж таки Б М П. Да я не знаю, це просто якийсь гібридоз незрозумілий. Хто як хоче, а я буду розшифровувати МТ-ЛБ саме наступним чином. Маршрутка-тягач, легка бебра. До чого тут маршрутка, ви можете мене запитати? А чому ж ні, коли у десантний відділ вміщується одинадцять чоловік? Чому тягач? Тому що це тягач, він просто тягає все підряд. Причепи, міномети, гармати, п'яні сержанти. Чому легка? Ну тому що він дійсно розшифровується як легкий. А чому бебра? Тому що бебра. Броня у МТЛБшки так собі, по факту вона розрахована на уламки та дрібнокаліберну зброю. Та і те, я думаю, що бронебійними патронами можна пробити в бочину. Але все ж таки МТ-ЛБ не для цього був створений. Першочергова його ціль — це перевозка вантажів та людей. По факту це заміна військової вантажівки, оскільки там, де не проїде колесо, проїде гусениця. Це я так плавно перейшов до динаміки МТ-ЛБ. І вона, як не дивно, дуже непогана. Швидкість МТ-ЛБ не є рекордною, близько шістдесяти кілометрів на годину по шосе. Фішкою тут є шикарна прохідність. До того ж МТ-ЛБ може плавати. Базовим озброєнням є кулемет П К Т калібру сім шістдесят два, який більше призначений просто для захисту машини. Хоча, як я вже казав, на МТ-ЛБ можна поставити абсолютно все, що завгодно. Головне, щоб місця вистачило та база витримала. Ціна цього чудо агрегату складає від тридцяти до сорока тисяч доларів, що є по факту дуже дешево як для військової техніки, і це плюс. Тепер моя думка стосовно цієї техніки. Хоча МТ-ЛБ і має такі недоліки, як слабке бронювання і озброєння, хоча стосовно озброєння я не дуже впевнений, якщо ми говоримо про польові та заводські модифікації. Це в першу чергу дешева платформа з відмінною прохідністю. Тому, як не крути, МТ-ЛБ це все ж таки хороша бронетехніка. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.